Ловіть цілих три фішки, які дозволять вашій команді і вам розробляти проєкти утричі або й більше разів швидше. Перше. Обов'язково працюйте в Teamwork. Ми проєктуємо одночасно в одному файлі, який розташований на сервері, без всілякої плутанини, пересилань і втрати версій. Усе завжди синхронно. Друге. Чітко розподіляйте усі обов'язки. Наприклад, у роботі над Ж К Надія працює над плануванням, поки Люба моделює фасад, а я у цей час працюю над благоустроєм. Ніхто нікого не дублює, всі рухаються паралельно, тому проєкт росте як на дріжджах. Третє. Обов'язково використовуйте hotlinks. Кожна будівля розроблена у окремому файлі, а потім модулем вставлена у загальний. Усі зміни, звичайно, оновлюються. Такий спосіб дозволяє економити ресурси комп'ютера, і навіть великі проєкти не зависають. Обов'язково використовуйте ці фішки в роботі, а у коментарях пишіть, про що хочеться дізнатися ще детальніше, і ми розповімо у наступних відео.